Так, привіт, громада, ми з України. Так, знаходимося на полі коло річки. Тут так ось внизу, бо я там завжди знімав вам угорі, показував. Тут, я ж кажу, бугор такий, не знаю, градусів, ну, вісімнадцять, п'ятнадцять, ну конкретно. Перепад між висотами, не знаю, метрів тридцять, мабуть. Проводжу оприскування контрольно перед сходами соняшника. Ну, тут після кукурудзи всі знають це поле коло річки, яке абсолютно нічого не роде. Воно там люди теж чорне, стоїть, груда, вже висохло, коротше. У людей засохло, не знаю, що вони собі там думають. А в нас ми тут вирішили його завести в ноутіл, це вже воно тут п'ять років, мабуть. Вже давно, вже два рази пшениця, соняшник два рази, кукурудза, да, це вже шостий посів соняшника. Така маса решток. Ось бачите, рештки пшениці, кукурудзи. Так виглядає. Проводимо, тут посіяли соняшник за обробітки. Що ми тут провели? Весною літра гліфосата, залякали його. Ну, мені задача не стоїть убити бур'ян. Які тут були зимуючі трохи, трошки воно там злачка якась, якась маленька. Отакі щось островки цей рік повідпекалися. Ну тут же ж толока рядом, може десь і налетіло насіння. І така ось вона вже почервоніла. Коренева, це мені злачки, як у корінь. Прямо аж дивіться, яка структура землі. Жалко вбивати. Так, посіяний соняшник. Зараз, ну, це вже, звісно, земля холодна. Ну, це у нас сьогодні перший день потепліло. Бачите, скільки бур'яну лізе. Ось маленький бур'янець. Це його треба перед сходами контрольно залупити. Амброзійка, амброзійка. Тут посіяний соняшник під Євролайтінг сінгентовський. Катана чи щось, щось таке.
Що хотів ще сказати, бо питають люди, як твоє поле після почуває. Почуває отлично. Побачимо, як буде тут соняшник рости. Ну, кукуруза той рік, звісно, посіяна була рано, холодна весна, то тупо розвивалася, але зато як пішла жара, пішов рост. В принципі, бо зараз результати скажу, п'ятдесят насипала, це для когось мало. Ну тут я вам скажу, це поле, воно... Люди сіють по двадцять років соняшник, уже з двохтисячного року там соняшник, соняшник, може раз якийсь ячмінь проскочив, і то там по п'ять центнер був. Так що представляєте, на цьому полі ні в кого нічого не роде. Оце соняшник більш-менш рентабельно, якщо тонну сипе там п'ятнадцять, ну я вже говорив, хто пам'ятає, ну, хто слідкує за каналом, що це поле на класіки, воно взагалі не рентабельне. Ми тепер його завели в ноутіл, то п'ять років ми тут маємо більш-менш пристойні урожаї. Ну п'ятдесят кукурузи получить на той, на той рік, як на класіки получали тридцять, то <laughs> засушливий рік був. І пшениця тут під п'ятдесят, п'ятдесят, черешки, бачите, досі які, яка солома ось дебела. Яка дебела солома була тут. Ну це факт тому, що це на широкорядних посівах. Я це дивлюся, ну, завтра, чи коли там в неділю огляд зроблю, там я вам розкажу. Так що буде цікаво. Як можна тільки так дивитися і бачити, що пшениця як розвивається і, і знову і знову сіять по триста кілограм. Так що тут посіємо соняшник, потім посіємо на горох. Ну, дуже багато таких бур'янців. Була введена Примекстра, так, хотів на зернину знайти. Примекстра тут ґрунтовий тим теж було оброблено. Ну, дощу не було. Не знаю, що воно там спрацює чи не спрацює. Ну, цей. За це я говорю за Примекстру. Ну, зато може підуть потім дощі, де щось почне палить. Бур'ян, я маю в виду, воно ж коли? Коли дощик проходить, гербіцид він ніде не дівся, він лежить зараз на рештках. Це ґрунтовий, я говорю. Зараз на ґрунтовий. Зараз піде дощик, його розтворить, раз-раз, і земельку він знову зробить цей екран свій ґрунтовий. А бур'янці будуть лізти, їх, ну це як боротьба з сходами бур'янів. Я бачу, після Примекстри все одно поле набагато чистіші поля, ніж після ну, ґрунтових цього, як я тоді бризкав Ацетохлором, прометрином такої дії немає. Після, ось бачите, я ж кажу, весна, і зараз чисто абсолютно. Це був теж примекстра на кукурузі була застосована. І зараз ми цей рік знову примекстру. Так що десь щось лізе, ну це воно просто, ну як, не спрацювало ще примекстра, бо не було дощу, побризкали. Ну, це, по-моєму, днів п'ять назад я провів, посіяли і побризкали. Так, де ж наше зерно? Лінію ще попробую знайти. Ну, не знаю, риться, риться на камеру це дуже, дуже, дуже. Хоча тут ось, бачите, вже не знаю, не знайду я. Ну, ложе є. Я рився, це ще лопаткою треба ритися, пальцями не дуже пориєшся. Хоч би одну зернину вам знайти, подивитися. Та мені якій стадії включення. Ну, вже тиждень. Блін. Ще воно це, після того, як зробив сівалку, ложе зернину прямо на саме дно, і так впечатує, що ти його не можеш потім і одрити. Ну чітко, не знаю, після переробки я ні одної кукурузини, не знаю, ложа є, а зерна не бачу. Вже должно десь і включиться. А, є. А, ну тільки-тільки ключка. Холодно, бачите, під рештками. Під рештками тільки-тільки. Можна було б ще подождати. Нема, нам треба бризкати горох. Вже горох зацвітає, так що треба оприскувач мить. І ріпак треба бризкати. Бо щось буде. Соняшник під євролайтінг. Так що я не переживаю. Так що так себе почуває поле, в принципі, вологи, хто зна скільки. Отам не хочу підходити до чорного, ну там просто вона за голову взяться. Там такий вже, така пустиня стоїть. Закультивірували, груду підняли. І все, там суш конкретна. А тут, тут ще вологи. Дивіться, яка подушка. Подушка землі. Тут ще волога буде й буде. Так, ну що, поїхав я. Поїхав далі. Бо сьогодні дуже багато роботи. Так, так почуває себе поле. Кажу, поле прекрасне. Зато, я кажу, що по, по себестоїмості треба вважати. Тут економіка працює. І щ- щось можна сіяти, якісь культури, якусь сівозміну робити і ще щось. Я ж кажу, що На протязі п'яти років я тут урожай маю всіх культур. Нормальний стабільний урожай. Завдя- Завдячуючи прямим посівам. Так що поїхав. Поїхали далі.